Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні готуємо дуже класний, смачний та простий у приготуванні пляцок. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. Приготуємо перший корж, білки відділяємо від жовтків, до білків додаємо дрібку солі та збиваємо в піну. Поступово додаємо цукор та збиваємо до утворення стійких піків. Далі додаємо сухі складники, а саме борошно, кукурудзяний крохмаль та розпушувач. Перемішуємо лопаткою та в кінці додаємо 1 столову ложку оцту. До жовтків, що залишилися, додаємо одне ціле яйце, цукор, збиваємо до утворення світлої, пишної та густої маси. Додаємо борошно, змішане з розпушувачем, перемішуємо лопаткою до однорідності. Обидва тіста готові, тепер беремо форму, застеляємо її пергаментом та виливаємо на низ тісто на жовтках. Зверху тісто на вибір посипаємо сухим меленим маком або какао-порошком через дрібне ситечко. Згори викладаємо тісто на білках. Розрівнюємо та випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 30 хвилин. Орієнтуємось на свою духовку, а також готовність перевіряємо на сухість паличкою. Вона при виході повинна залишитись сухою, без залишків тіста. Тим часом приготуємо основу маковий корж для нашого пляцка. До 2 яєць додаємо цукор, ванільний цукор, збиваємо міксером до утворення світлої, пишної та густої маси. Додаємо сметану будь-якої жирності.
Соду погашену оцтом. Додаємо сухий мелений мак та перемішуємо міксером. У два етапи додаємо борошно. Першу порцію я перемішую міксером, а тоді додаю решту борошна та перемішую лопаткою. Виходить досить густе тісто, форма така сама, як і для попереднього тіста. Застеляємо форму пергаментом, викладаємо тісто та розрівнюємо по формі. Випікаємо маковий корж при температурі 180 градусів приблизно 25 хвилин. Орієнтуємось на свою духовку. Коржі спечені, тепер приготуємо крем. Крем у мене буде самий простий, це згущене молоко та вершкове масло. М'яке вершкове масло, його потрібно вийняти з холодильника заздалегідь. Збиваємо міксером до пишноти. Потроху додаємо згущене молоко та продовжуємо збивати. Збираємо наш пляцок. На низ викладаємо корж основу, тобто маковий корж. Змащуємо кремом та накриваємо наступним коржем. Якщо ви хочете змастити кремом боки та верх пляцка, тоді крему потрібно зробити 1,5 порції. Верхній корж я вирішила просочити солодким теплим молоком. Зверху пляцок я накриваю харчовою плівкою в контакт та даю йому настоятися в холодильнику щонайменше 6 годин. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!